Сезон бджільництва 2024 року вже на низькому старті. Хто з бджолярів готується до сезону, має подумати і про вощину, тобто або купити її, або обміняти ваш віск на вощину. На жаль, в Україні не вся вощина якісна та безпечна для бджіл. Частину її бджоли просто не хочуть відбудовувати, тягнути комірки, тому що, вочевидь, там багато домішок. Хочу представити вам совісного виробника вощини, вощиною якого ми користуємося протягом одного року приблизно вже. Вощина себе дуже гарно зарекомендувала, вона нами перевірена, бджоли її дуже з задоволенням тягнуть. Ба більше, ця вощина має такий запах натуральної вощини, який був ще в 80-90-ті роки. Цей виробник вже запрошував нас на виробництво цієї вощини, він показав нам залаштунки, показав весь процес сортування та переробки воску. Погодьтеся, що таке робить далеко не кожен виробник. Наразі я вас запрошую ще раз на виробництво цієї вощини, щоб, так би мовити, освіжити пам'ять і подивитися, як має вироблятися якісна вощина в Україні.
Всім доброго дня! Мене звати Віктор Коростельов, і ми зараз на виробництві вощини BeeWorld у місті Києві, вулиця Азербайджанська, 25. Сьогодні ми хочемо вам показати виробництво вощини і як проходить процес виробництва, а саме звернути увагу на стерилізацію воску, тому що не всі виробники показують, як це проходить. Сьогодні я у цьому відеоролику хочу вам показати, як це відбувається. Сьогодні будемо виробляти вощину рута, і я хочу показати вам ще, як проходить перестройка, так сказати, цього станка з вощини Дадан на вощину руту. От подивіться, будь ласка, у нас такі є насадочки, вони предусмотрені заводом, виробником станка, накручуються. Тобто ситуація в тому, що вощина Дадан, вона йде шириною на 26 см, а вощина рута на 27, тобто 207 мм. І нам треба перейти на цей розмір. Тому ми ставимо такі якби насадки-заглушки, фіксуємо їх болтами. Ну і після цього будемо запускати і виготовляти спочатку товсту стрічку, потім тонку. Далі я все це покажу. Зараз ми знаходимося у кімнаті, де стерилізатор наш. В нього влазить півтони воску. В нього також є мертвий залишок. Ну, ми покажемо це в другій, там в кімнаті, де станок знаходиться. І ось ми бачимо, як віск проходить стерилізацію. Ось процес стерилізації воску. Тобто є кипіння. Завдяки стерилізації ми позбавляємося таких хвороб, як аспергільоз, аскофероз, различні грибкові захворювання бджіл. То цей процес повинен бути на кожному виробництві вощини. Без цього не можна виробляти вощину. Це здоров'я наших бджіл, це здоров'я нашої пасіки. Ось можете побачити 120 градусів.
У другому баку 105 вже. І у підбарабанній ємкості 96 зараз. А тепер я вам розкажу весь процес. Тобто, із стерилізатора зараз віск переливається у робочий бак, ось цей. Потім переливається у підбарабанну ємкість. Завдяки тому, що у барабан поступає дуже холодна вода, плюс 10 градусів температурою, утворюється тонкий слой воску. Потім на прес-камері, отам внутрі, стоїть під кутом ніж, котрий зрізає цей віск. І таким чином происходить процес пресування у прес-камері. У прес-камері температура плюс 30. Також ми бачимо, що утворюється стрічка. Вона зараз товста, товщиною 4 мм. Потім вона потрапляє у гладкі вальці і вже виходить 1,1 мм. І завдяки механізму фрикціон вона намотується у бобіни десь приблизно до 20 кг. Ці бобіни потім ми переставляємо у вощину прокатну машину, котру ми зараз вам покажемо. Зараз ми бачимо процес утворення комірки та стрічки. І подивіться, будь ласка, як вона утворюється. Тобто ленту ми переставляємо у цей станок. Це вощинопрокатна машина. Тут стоять гравіровані вальці, які утворюють комірку. Потім йде, ось ми бачимо ніж. Цей ніж з підігрівом. І він ріже у розмір 41 на 26. І вощина складається сама ось сюди. Ну, ми потім її руками чуть-чуть поправляємо. І таким чином вощина готова. Зараз ми знаходимося у нашому складі, в якому проходить процес висушування вощини, тому що вона дуже волога після станків, та пакування і складання замовлень кожного дня. Ось ми бачимо стелажі, на котрих ми зберігаємо вощину. Приблизно тут до 3 тонн поміщається у нас на них. Також ми процес сушки проводимо з таким, от ми встановили такий булер'ян. Ось. Він нам дає змогу навіть в мороз, ми добиваємось температуру 22-23, завдяки цьому 3-4 дні і вощина висихає дуже добре. Також я хотів розповісти умови співпраці з нами, умови обміну, умови продажу та переробки з власного воску. Перше, що ми проводимо обмін воску на вощину, тобто ви привозите або надсилаєте нам новою поштою, ми отримуємо віск, переважуємо його і дзвонимо кожному клієнту, запитуємо, яку вощину відправляти. І в той же день, у нас це дуже швидко, ми відправляємо вощину. Умови обміну: ми міняємо 6 кг воску, ви даєте, ми даємо 5 кг вощини без доплати, тобто доплати ніякої немає. Продаємо за гроші вощину по 340 гривень. Також можна виготовити з власного воску, тобто ви привозите свій віск, ми загружаємо у стерилізатор, ви ночуєте у нас, стерилізуємо його. На наступний день ми виробляємо вощину, ви все бачите, ніяких скритих кімнат в нас немає, ми показуємо абсолютно весь процес. Ви самі бачите, як ми загружаємо у баки, котрі чисті, нічого там немає. Ми можемо дати доступ до камер спостереження, якщо ви не хочете ночувати у нас, і ви можете десь там у отелі або у родичів, наприклад, кожну секунду у своєму смартфоні дивитись відео онлайн-трансляцію з нашого виробництва. Тобто, що ночі ніхто не прийшов, нічого там не додав, не вкрав. Тобто ви можете також, ми допускаємо зробити пломби на баки, зробити пломби на замки. Я розумію, що всі хвилюються, що всі люди пройшли такий дуже важкий етап і деякі обіжглись, так сказати, на вощині, котра пливе або матка плохо сіє. Все це я розумію, тому я максимально все відкрито показую і даю доступ везде. Тобто ви привозите віск, ви бачите всю переробку, ми при вас же пакуємо, правда, мокру вощину, приходиться, якщо ви хочете уїхати в той же день, і ви забираєте, уїжджаєте. Умови такі: до 300 кг ми переробляємо, беремо за переробку по 80 гривень за кілограм, а від 300 і вище по 50 гривень за кілограм. Доплата йде по воску, тому що переробляється іменно воск і нагрівається, і стерилізується іменно воск. Також там є мертві залишки 52-53 кг, котрі або ми у вас покупаємо як віск, ну, на сьогодні це по 240 гривень за кілограм, або ви ці мертві залишки можете обміняти на нашу вощину з нашого воску, або ви можете їх забрати і на наступному році, наприклад, привезти опять їх нам на переробку. То також ми купляємо мерву. Цю мерву ми можемо теж обміняти на вощину. Якщо вам це завгодно, то ми все це робимо. Друзі, звертайтесь к нам. Наші телефони ви побачите там в опису під відео. Також є наш сайт, можна показати, beeworld.com.ua, ось наша адреса. Звертайтесь за телефонами, пишіть, дзвоніть. Можна зробити замовлення на сайті, можна його оплатити на сайті, там є кнопка оплати одразу, щоб пришвидшити у сезон цей процес, якщо ви хочете дуже швидко відправити. Або ми відправляємо наложеним платежем. Тобто, ну, Вибирати вам, який спосіб вам удобно, таким чином ми і відправимо вам. Дякую. Всім всього найкращого, головне мирного неба над головою і вдалого сезону 2024.